До початку повномасштабної війни з Росією Олег працював в охоронній фірмі регіональним директором. Сам він з Житомирщини. Але через роботу довелося певний час перебувати в Чернігові. Повномасштабне вторгнення росіян в Україну зустрів на робочому місці. Так сталося, що на завод, який охороняла фірма Олега, вже заїхали російські танки.
Ми зустріли там війну, і вже я звідси нікуди не поїхав. Ну, так як і всі, йшли, брали зброю. І мобілізувався я пізніше, тому що в мене приписка була ще Житомирська. Після того, як приписався в Чернігові у 22-му році, тільки можна було мобілізуватися. До цього не можна було мобілізуватися. То в рядах тероборони, тут на окраїнах.
Олег з побратимами обороняв позиції біля ЗАЗу та на кільцевій дорозі. Каже, на момент початку повномасштабної війни в цій частині міста ворог здійснював авіанальоти в пошуках техніки наших військових. 13 березня 22-го російський літак скинув 5 авіабомб на житлові будинки цього району.
В бомбоубіжищах дуже було багато людей, мирних. Там же, як ви знаєте, і дом обвалився, і все. І хто в чому був вдітий, вони всі знаходились там. Тобто це були проблеми і там, у них і з питанням, і з водою, і з ліками. Особливо там в мене товариш є, який дуже сильно допоміг, це інсулін. Сахарний діабет, коли вони, ну, почав закінчуватися, і його не було де взяти. То він доставав там, я не знаю, привіз таку здорову коробку, каже, я не знаю, кому який, от вибирайте, що є. І діти малі, ну, важко там було. Там морально було важко. Дуже.
Після того, як росіян відігнали від Чернігова, Олегові вдалося отримати припис та пройти навчання в Чернігівській області, аби й надалі служити та захищати. А потім поїхав до Британії, знову ж таки на навчання.
У Великобританії проходив навчання як штурмовик, 2,5 місяця, день у день, ускорена програма, віддихати не давали. Дуже було якби і важко, і все, але переламали самі себе і мотивацію таку надали, що вже як приїхавши сюди в Україну, тільки хотілося йти вперед-вперед, тому що, ну, вже більше себе нічого не бачив.
Олег став до лав 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, яка відома тим, що на початку російського вторгнення обороняла столицю, беручи участь у боях за Ірпінь, Мощун, Гостомель та Бучу. З літа 22-го бригада веде бої на Донбасі. Однією з найвідоміших битв став розгром російської колони під Вугледаром, в результаті якого, за підрахунками різних джерел, чорні запорожці спільно з 55-ю окремою артилерійською бригадою та 35-ю окремою бригадою морської піхоти знищили або підбили понад 30 одиниць бронетехніки ворога. Олег був штурмовиком, перебував на перших лініях та у близькому контакті з ворогом.
Їхні СПшки від нас були 70 метрів, ми навіть чули їхні розмови. І там так і пробували в посадках. Звідти виїжджали дуже рідко, раз у місяць, може і то не всі. Там за якимись продуктами, а так весь час знаходились там.
Саме там боєць отримав перше поранення наскрізне кульове в ногу та контузію. Жартує, контузія там як насморк. Олега встигли швидко евакуювати, хоча це було й важко, адже ворог саме здійснював обстріл дороги.
Я пам'ятаю, відкрилися ззаді двері, ТЛБ мене туди допомогли, закинули. І лікар, який там знаходився, спитав, де поранення, положив мене на ці носілки в такому положенні, щоб мені легше було. І сказав: держись руками, я тебе прижму, бо будемо їхати дуже швидко, бо йде обстріл, і треба було виїжджати через поле. Якраз тоді працював по нас міномет, бо це практично на лінії зіткнення було, ну, такі, ну, і все закрито, темно, я думаю, доїду чи вже не доїду, не знаю.
Олег доїхав, вилікувався, пройшов реабілітацію та повернувся до служби. Частина розподілила його до служби в ППО. Спочатку на Сумщині, а потім на Київщині.
Фізично легше в ПВО, а ну, морально тяжеліше, тому що, ну, в штурмових ти конкретно знаєш, що ти робиш, бачиш ворога і зб'єш. А в ПВО, коли ти збиваєш ціль, ти должен розуміти, щоб вона ще десь, ну, якщо вона падає, щоб вона нічого не пошкодила, не завдала шкоди людям, там, якийсь жилий дом чи ще кудись. Це теж на собі відповідальність.
Під час чергового російського обстрілу ракета впала за 60 метрів від розташування їх підрозділу. Олег саме працював по цілях з пікапу, але ударною хвилею його скинуло з автівки. Він отримав пошкодження спини. Зараз він служить в Чернігівському ТЦК та СП. Вважає, що служити в лавах Збройних сил – це вибір кожного.
Я думаю, що справа кожного. І кожен зробить свій вибір, хоче він іти чи не хоче він іти. Скажу за себе, до мене додому прийшла війна, пішов його захищати. А кожного своє розуміння до цього. То, що там обіжаються на РТЦК чи на ще щось, я не бачу тут обід. Я сюди приїхав, я тут зустрів свого побратима, який зі мною був на посадці. Я, ну, добре його знав, я не ожидав, що він тут. Але не знаю, зараз є дуже багато предложень з других бойових бригад, які можна йти не через РТЦК, просто йдіть і вибирайте собі, служіть, якщо ви так хочете, проходьте обучення. А то, що там пишуть, розказують. Ну, не знаю, якщо вони зараз не хочуть йти і, не дай Бог, піде ворог, то я так думаю, що на них мало опори.